Електронний реєстр військовозобов'язаних. Як зміниться процес вручення повісток? Експерти кажуть, що електронний реєстр не позбавить необхідності вручати повістки на вулицях, а сам законопроєкт малоефективний. Нещодавно в Україні схвалили законопроєкт про цифровізацію армії. Але документ не розв'язує проблему вручення повісток на вулицях та в інших громадських місцях представниками ТЦК і СП. Рада погодила у цілому законопроєкт 10062 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку обробки та використання даних в державних реєстрах для військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану. За документ проголосувало 249 народних обранців. Експерти у коментарі «Апострофу» пояснили, чи позбавить законопроєкт необхідності вручати повістки військовозобов'язаним посеред вулиці, на думку кандидата юридичних наук Дениса Головіна. Новий закон про створення єдиного реєстру військовозобов'язаних не вирішує питання вручення повісток на вулицях співробітниками військкоматів. Якщо в ТЦК немає інформації про людину, в інших інстанціях її також може не бути. До прикладу, невідомо, де людина реально проживає, чи їздила за кордон тощо. Тому її треба спочатку фізично знайти. А значить, рейди, безперечно, триватимуть, зазначив він. За словами політолога Олега Лісного, фізична присутність військовозобов'язаного у ТЦК все одно необхідна. У вас є стара улюблена відеокасета, і ви хочете її оцифрувати. Вам у будь-якому разі треба прийти з нею до фахівця. На самому початку фізична присутність військовозобов'язаного, на якого ще немає у реєстрі даних, обов'язкова, пояснив політолог Олег Лісний. Він також зазначив, що коли закон 10062 може набути чинності, незрозуміло, адже його ще навіть ще підписав голова Верховної Ради, не кажучи вже за президента. Адже головне, сам по собі він малофункціональний. Переваги цифровізації армії раніше у Міноборони зазначали, що реалізація положень законопроєкту сприятиме швидкому збору, обробці та використанню військових даних, а також нарешті переведе послуги та процеси для військовослужбовців у зручний цифровий формат. Завдяки цифровізації українська армія отримає низку переваг, цифрові системи дозволять військовим отримувати інформацію та приймати рішення швидше та ефективніше, розміщення IT-систем Міноборони у військових хмарних сховищах країн-членів НАТО допоможе захистити їх від кібератак. Цифровізація дозволить силам оборони України швидше та ефективніше отримувати розвідання від союзників. Цифрові системи допоможуть Міноборони швидше та ефективніше розробляти та впроваджувати нові бойові системи. Цифровізація посилить захист даних військових від кібератак ворога. Законопроєкт 10062 є важливим кроком на шляху до цифровізації української армії. Нагадаємо, раніше ми писали, який штраф можна отримати за відсутність військового квитка.
Крім того, ми повідомляли, чи можуть відправити військовозобов'язаного одразу на передову.